Доброго вам ранку від троянди Country Home. Це її перше квітування, доволі щиро. Зараз поки що клонить квітку. Не знаю, можливо, це минеться, коли троянда стане дорослішою. Поки що в нас так. Після 2 тижнів зливи вона постраждала від ботритісу, покрилась веснянками. Обробила вчора всі троянди свічем, но після таких злив багато хто не витримав. Гарна троянда. Зазвичай ті троянди, хто повільно відкриває квітку і тримає її довго. Будемо спостерігати, милуватися, чекати, як вона буде себе поводити в дорослому житті. А вам дякую, що завітали. Заходьте до нас ще.